Адже вперше з початку повномасштабного вторгнення учні Новокиївського ліцею на Миколаївщині сядуть за парти, і щойно закінчаться осінні канікули, діти вийдуть на змішану форму навчання. Все завдяки укриттю, що громада побудувала власним коштом з нуля, адже в приміщенні школи не було навіть підвалу, тож діти весь цей час не могли відвідувати навчальний заклад. А отже, уроки проходили в онлайн форматі. Більше про все дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова, яка з нами зараз вже наживо. Бачимо, вітаємо Наталю. Розповідай, чи багато дітей навчається нині в ліцеї та чи це лише тільки от діти з Новокиївки?
Вітаю, Назаре. Отже, у Новокиївському ліцеї наразі навчається 63 учні. Це не лише діти із самої Новокиївки, а й сусіднього селища Богородицьке. Однак перебувати під час повітряних тривог у цьому укритті зможуть не лише учні навчального закладу і персонал, а й діти з місцевого садочка, який нині працює на базі ліцею. Побудовано це укриття дійсно із нуля і за кошти громади. Бо це була така необхідність, каже голова громади Олег Пилипенко, адже кількість учнів недостатня в ліцеї для того, щоб на це виділили кошти якісь донорські організації. В них на це є певні правила і норми. Однак в громаді вирішили, що діти заслуговують на повноцінне навчання та рік тому почали побудову цього бомбосховища.
Вартість майже 7 мільйонів гривень. Насичення було за рахунок наших партнерів, міжнародних організацій, тобто вони допомогли вже з обладнанням, з меблями. Діти досить таки нормально реагують на те, що під час тривог спускатися в укриття. Там є їм чим зайнятися, тобто вони максимально відволікаються від тих тривог.
Побудоване це укриття за всіма державними стандартами та нормами. Тут є запасний вихід, вентиляція, вбиральні, запас води, їжі та ліків. Одночасно тут можуть перебувати до 65 людей. Переміщення до сховища від навчального закладу займає менше хвилини. Серед учнів ліцею є не лише місцеві дітлахи, а й діти-переселенці, як от Маргарита. Дівчинка разом з батьками переїхала до Новокиївки із Херсона. І не останню роль відіграло саме те, що у ліцеї є бомбосховище і їхня дитина зможе навчатися повноцінно. Бо в самому Херсоні поки що це неможливо.
Мама дізналася, що тут працює школа. Ось, я сюди приїхала і ну просто, я не знаю, якось ну, мені якось так добре на душі стало, тут діти є, ну тобто мені є з ким спілкуватися. Я можу розмовляти, я можу сміятися, грати, тобто в мене є така можливість. Ось, тому я дуже вдячна, що в нас є таке укриття.
Це краще, ніж займатися онлайн, тому що так можна побачити своїх друзів, однокласників, вчителів нормально, написати щось на дошки, вирішити приклад, вийти. А онлайн тільки сидиш в домі і все.
У Шевченківській тергромаді 21 населений пункт. І нині тут у змішаному форматі навчається 5 навчальних закладів. І таке укриття, як у цьому ліцеї, з'явилося в громаді перше. Нині добудовують іще два подібних. І за словами голови громади, у цьому році саме на освіту було виділено рекордна кількість грошей, як донорських, так і селищної ради, для того, щоб режимом офлайн охопити якомога більше дітей. Наразі в мене вся інформація. Назаре, передаю слово вам.
Дякуємо. Тут варто пам'ятати, що офлайн формат – це ж не лише про якість навчання, але так само і про соціалізацію дітлахів, учнів. Це теж дуже важливо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова. Рухаємося далі по темах.